Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас розклад, психологічний розклад Таро для людей, які народилися у вересні. Це архетип відлюдник, або ще всі, хто народився тридцять першого числа будь-якого місяця. Розклад на серпень двадцять третього року за правилами, традиціями, які я вже встановила. Я беру п'ять колод карт Таро та одну колоду оракулів. Поїхали. А, давайте почнемо з Tarot for Position. Ось така коробочка, завжди показую, пояснюю відмінності. І на навчанні психологічного таро я також показую всі колоди, які в мене є, пояснюю відмінності, тому що це досить так сильно розширює бачення та роботу архетипів. Отже, наші відлюдники. Сам по собі для вас місяць є ієрархічним падінням, і серпень – це місяць, який передує вашому місяцю дня народження. Це важливо знати, тому що це ваш е, архетип місяця, який може включати ваші тіньові сторони. Але дивимося, який у вас розклад. Трійка жезлів. Діяльність величезна. Трійка жезлів – це коли я придумав щось, а, обрав, зробив вибір і пішов працювати, робити, втілювати, реалізовувати. Трійка жезлів – це карта а, дій в будь-якій сфері. Тобто, якщо ви берете роботу, то в роботі ви будете працювати і результативно, бо це карта результату. Якщо брати взаємовідносини, то ви в взаємовідносинах будете активні. Це не полежати, не пообніматися, там, ніяких таких, знаєте, лінного проводження часу. Це або поїхали кудись, або подивилися, або щось там зробили разом, або там поїхали на відпочинок, поїхали до друзів, поїхали, не знаю, там десь біля басейну, до річки, неважливо куди, але це такий більш активний проводження часу і більш активний розвиток у стосунках, і вкладати зусилля в стосунки ви будете. Крім того, жезли – це у нас фалічний символ, а отже, це сексуальні стосунки. І сексуальність тут дуже яскраво проявлена і втілена за рахунок діяльності. Тобто ви будете отримувати рівно стільки сексуального контакту, скільки ви будете бажати. І це велика кількість. У нього великий жезл в руках, і він стоїть, тобто це така активність. Ну, якщо вам хтось подобається, якщо ви а, там на когось дивитесь, хлопця, наприклад, або дівчата, якщо вас хтось зацікавив, то трійка жезлів говорить про те, що треба прикладати зараз зусилля, більш активно підходити, знайомитись, спілкувати, писати в соціальні мережі, тобто не просто сидіти і чекати там дівчата, що от там сподобався, я буду чекати, поки він там мені напише. На жаль, трійка жезлів – це не так. Якщо вам хтось дійсно сподобався, то можна і проявляти першу таку ініціативу, тому що за рахунок жезлів ви отримаєте результат. Але це перша карта, це молодший аркан, тому дивимось далі. Наступна колода, яку беру, це Ancestral Path Tarot, ось така коробочка.
І карти величезні, <laughs> незручно їх перемішувати, але зображення досить ефективні і архетипічні, я б сказала, архетипи втілення тут є сильне. Так, а рицарь мечів, дивіться, рицарь мечів – це може бути як подорож, а, наприклад, реально ви планували кудись поїхати і ви поїдете, але рицарь мечів ще й спілкування. Це нова ідея, поїхати поговорити, домовитись, наприклад, про роботу. Якщо це карта взаємовідносин з роботи, то це поїхати на переговори, домовитися, а почати, наприклад, вести свій блог, бо мечі – це передання інформації і дуже швидке передання інформації. Якщо ви планували там вести свій Інстаграм, Ютуб, Тікток, будь-що, то ви е, можете починати, і передання інформації є ефективним. Але тут особливо важливо, щоб було цілеспрямування, щоб ви розуміли, яка ціль а, тих чи інших ваших дій. Тому дивіться, а, якщо це робота, включаємо діяльність, спілкуємось, говоримо, якщо це блог, то це треба говорити, треба розказувати, треба поставити слово. І е, мечі в нас все відповідають за комунікацію, за те, що ви думаєте, те, що ви плануєте, те, що ви говорите, те, що ви пишете в соціальних мережах, те, що ви там, е, як ви надаєте інформацію, і над цим потрібно попрацювати за трійкою жезлів. По-друге, якщо це питання, наприклад, взаємовідносин, то також ми дивимося, яке у вас спілкування в взаємовідносинах, чи чуєте ви свого партнера чи ні, чи є якась у вас спільна ціль з партнером. Ох, яке сонечко. Чи є якась спільна ціль з партнером, тому що це теж надасть вам таке ефективне спілкування і проводження часу. Подивимося зараз ще іншу колоду. Що ж це більш проявлено? Наступна колода – це Tarot of Mystical Moments. Ось така коробочка. Красива колода, ось тут з сріблом. Я таке дуже люблю, тому завжди показую, тому що це комфорт використання та перемішування карт дуже важливо при роботі з колодою Таро. Так. Рицарь мечів, друга карта, така ж сама, тільки з іншої колоди. Те ж саме, бачите, меч в руках, тут вона летить на пір'ячки. Тобто, чому на пір'ячки? Це таке легке спілкування, це така легкість, коли вам, ви там підготувалися, наприклад, поговорити з кимось, ви підірвалися, полетіли говорити, бо рицарь мечів це, я бажаю, а, вибачте, жезлів, ні, от, От мечів. Мечів, це рицарь мечів. Е, бо зображена у них мечі, дивіться, як жезли, як палка. Але читаємо, що напиш-, написано. Е, і два рицарі мечів – це дорога реальна, ви, мож-, можливо, плануєте поїхати відпочити, поїхати на переговори, поїхати, наприклад, якщо ви знаходитесь вдома, поїхати додому, подивитися, як ваше місто. Питання переїзду, і це дуже швидкий переїзд. І, до речі, рицарь мечів найшвидший ар-, архетип і найшвидша карта за рахунок е, придворних карт. Тому е, це дуже стрімкі, е, швидкі дії, але вони досить легкі, тому що ви наче на пір'ячки летите. І ось тут треба розуміти, яка у вас ціль. Якщо ви їдете відпочивати, то ви їдете відпочивати, а не працювати. То ви не сидите, наприклад, там в комп'ютері чи в там, гаджетах і не працюєте дуже сильно, щоб не перевернути трійку жезлів. Це реально відпочинок. Якщо ви їдете домовлятися, то ви спланували розмову, але вона повинна вас е, е, так, литися спокійно, врівноважено. Це, ну, не важ... не таке, карта не важкості перемов, а легкості перемов. І е, якщо це питання дітей, то, можливо, дітям поїхати кудись на відпочинок, в якийсь там гурток, поїхати е, там їм щось допомогти, чи, можливо, у вас діти в іншій країні знаходяться, вам потрібно до них з'їздити. Тому це досить така карта легкості. І ще рицарі мечів нас відповідають за отримання інформації. А тому а, відслідковуйте, яку інформацію ви отримуєте, де ви навчаєтесь, що вам подобається, що вам не подобається, яким чином ви це використовуєте, тому що рицар мечів надає легкість в навчанні, і я думаю, що вам буде це досить, ну, доволі таки легко робити. Поїхали далі. Наступна колоду, яку беремо, я взяла сьогодні для вирішення питань взаємостосунків, це Таро of Sexual, сексуальної магії, Sexual Magic. І це в нас питання а, з точки зору взаємовідносин в парі, як ви будете проявляти себе а, та ваш партнер. <laughs> Так, це в нас <laughs> рицарь мечів. <laughs> Ну, третя карта рицаря мечів, але вона тут досить цікава. По-перше, ми на карті бачимо один, одне втілення чоловіка і три різних особистості втілення дівчини. Це нас говорить про що? Про те, що е, якщо ви чоловік за е, датою народження, хто народився в вересні, це для вас досить невластива карта прояву в сексуальних стосунках, але ви будете більш активні, займати більш активну позицію. Крім того, ви своїм словом, бачите, мечі є, але він наче кнутом її б'є. Тобто ваше слово у взаємовідносинах може бути доволі болісним для вашої дівчини чи дружини.
Це якщо ви хлопець або чоловік, який народився в вересні, або ж тридцять першого числа будь-якого місяця. Всі, хто у нас за архетипом відлюдник. Якщо ви дівчина, яка народилася у вересні або тридцять першого числа будь-якого місяця, то, по-перше, ви або будете від свого партнера отримувати за рицарем мечем такі колкі, гострі слова, які будуть вам робити боляче, але в той же час ви будете, на, знаєте, провокувати його, так сказати. Тобто ви спочатку спровокуєте чоловіка, потім кажете, чому ти мене ображаєш? По-друге, бачите дві дівчинки, яка дивиться в віконце чи двері, то підглядають. Дві дівчинки, які наче святі, бо вони всі в блакитному, ось тут подивіться уважно. І блакитний у нас на карті колір такої невинності, які підглядають. Тобто ви можете не активно не приймати там участь у своїх взаємовідносинах, ну тобто є, є з чоловіком поговорила, поговорила, але пліткувати, говорити, бо мечі у нас відповідають за інформацію про когось. Тобто ви підглядати, підглядати в Інстаграм, обмірковувати, обговорювати е, ваші якісь там е, подруг. І, е, тобто це будуть плітки такі, яке неякісне використання рицаря мечів. І в взаємостосунках замість того, щоб займатися реально е, взаємовідносинами з партнером, ви можете просто з партнером своїм обговорювати когось і казати, боже, які ми святі, а ось ці люди, ось вони там роблять те-то і те-то. А це чому таке є? Тому що ваш архетип відлюдник, він же падає в правосуддя. І архетипічне падіння треба обов'язково розуміти. А правосуддя в тіні надає плітки, підглядання за іншими, дивитися, як хтось щось там робить і обговорювати, осуджувати. І це тіньовий прояв е, такого відлюдника. Крім того, вам би і хотілося стати на місце тих, кого ви обговорюєте, але ви е, через свою якусь там святість, своє упередження, своє навчання, своє дитинство цього не робите. Ось такий, такий рицарь мечів. Ну і остання колода, але ще є оракули, колода Таро, Таро – це Данте. І дивимося ще одну карту для відлюдника. П'ятірка жезлів. Це все ж таки накипання, бо вам щось буде не подобатися, бо це карта внутрішнього такого конфлікту, не зовнішнього, внутрішнього. Тобто у вас може бути багато ідей за рицарями мечів, які ви не будете не встигати втілювати, і ви будете наче розриватися, і там зробити, і тут зробити. І це як внутрішній конфлікт. Кожен зайнятий різними справами. Ваші внутрішні бажання не, не зможуть, знаєте, знайти фокус, куди реалізовуватися. Я зараз ще одну карту подивлюсь а, з цієї колоди, щоб розуміти, про що це п'ятірка жезлів.
А, трійка мечів. Е, обговорення. По-перше, о, це інформація, яка робить боляче, і вам може хтось щось е, сказати, що ви війдете в внутрішній конфлікт, людина не відповісте, але війдете в внутрішній конфлікт. По-друге, це інформаційне поле, яке не є ефективним, тобто вам хтось щось скаже, наприклад, а вам буде боляче. Це може навіть сказати про там партнера, щось ви там дізнаєтесь те, що вам не подобається, або партнерку, дівчину, неважливо, бо трійка мечів, а у нас в класиці Райдера там серце, яке а, пронизано мечами, то і там досить часто про любовний трикутник або плітки, в вашому випадку плітки про любовний трикутник, бо рицарь мечів – це досить таке швидке розповсюдження інформації. А, ну і це о, там багато бажає, всього не вистачає на е, п'ятірці жезлів, і тому в голові наче розрив е, за щось хопатися. Ну і останню карту, яку ми дивимося, це у нас підказочки. Сьогодні взяла магічне послання фей, магічна сила, і оракули беру якості підказок. Звільнення. Ось така карта, на жаль, вона колода російською, але я перекладаю завжди. Звільнення. Звільнення – це а, коли ви відчуваєте, можливо, в серпні вам буде здаватися, що ви а, не маєте свободи через п'ятірку жезлів, повинні абсолютно все робити саме ви, і тільки ви, і більше ніхто. Ні, це не так. Якщо ви поговорите з партнером, якщо ви поговорите, там, домовитесь ще з кимось, то за вас ви зможете делегувати ці повноваження. Пам'ятаємо, що п'ятірка жезлів росте в шістку, і шістка жезлів – це успіх, коли я вийшов на високий рівень успіху, а це можливо зробити за рахунок е, звільнення. Ну і про взаємовідносини. Ви ж, якщо вам щось не подобається у них, якщо вам не подобається болісне слово, яке говорить вам партнер, ваш архетип відлюдника не тримається за відносини, і взагалі за вашою датою народження вам партнер, як традиційно всім, так не потрібен. Вам потрібен партнер по душі, бо якщо вас просто буде, не будуть розуміти, то ви будете наче в оковах знаходитися, і це також дає можливість звільнення. Ну, якщо ви бажали і багато планували, бо два рицарі мечів пол, там, звільнитися з роботи, то це класно робити в серпні, тому що серпень у нас архетип правосуддя і всі юридичні питання краще вирішувати в цьому місяці. Ось такий розклад. Якщо ви бажаєте мати повну інформацію про себе, у мене є майстер-клас вашої дати народження, дві з половиною години, пишіть, хто бажає його отримати. Там повна інформація і про дітей, і як виховувати дітей, якщо діти народилися у вересні або тридцять першого числа, і про е, взаємостосунки в парі, і про дитинство ваше, і як ваш, ваші батьки формували, які вам травми, як вам допомогти, куди вам йти реалізовуватися. Абсолютно все-все це є. Тому пишіть, хто бажає. Ну, а п'ятого серпня я чекаю вас на новому майстер-класі з архетипу Смерть або трансформація – це всі, хто народився тринадцятого числа будь-якого місяця. В вашому випадку це тринадцяте вересня буде обов'язково. п'ятого серпня майстер-клас о дванадцятій нуль нуль. Всім мої рідні. До зустрічі, пока-пока.